Так, друзі, добрий вечір. Геодоста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, друзі, поділюсь з вами новинами з Закарпаття. Потрапило мені на очі відео, де малий Лаба дуже вперто е, заступається за одну з волонтерок і за будиночки для переселенців, за штаб для переселенців, скажімо так. Е, я передивилася діяльність даної волонтерки Ріма Митрак, якщо я правильно вимовила. Ця людина з чотирнадцятого року допомагає переселенцям, допомагає армії, допомагає всім, вона молодець. Але для мене питання, яким боком ти там, Міша? Що ти там робиш? Чого ти так вперто в ту тему лізеш? А саме цікаве для вас, дорогі українці, має бути наступне, що передивляючись фотографії, я вам завжди говорю, що інтернет пам'ятає все, то бачу дуже цікаву картинку і хочу вам її показати. Є ось така от картинка, де зображені Іванчо та Чубірко. Далі є слідуюча картинка, де зображені Чубірко та Медведчук. І є наступна картинка, де зображений Іванчо та Лаба, старий Лаба. Так от, у мене питання, Міша, малий Лаба, а ти чого не на фронті? Чого не йдеш воювати за Україну? Чого так вперто зараз почав боротися за права, які порушує там голова громади Кирлик? До нього теж багато питань. Ми бачили дуже гарно, як він розповідав, що Медведчук нормальний мужик. З ним питання <clears throat> зрозуміле. А з тобою, Міша, не дуже зрозуміле, тому що твій батько депутат Верховної Ради від партії Зелених. Е- Ти депутат місцевого рівня, але ти чомусь не воюєш, ти не захищаєш нашу державу. Окрім того, з огляду на ці фото, тепер не зрозумієш, хто з вас зелений, хто з вас О Пе Зе Же і хто інша сволота. Тому питання, Міша, яким боком ти туди пхаєшся, чого ти не воюєш, чого ти не склав свій мандат і не пішов е, з хлопцями на війну? Чого е, ми знаємо про ту ситуацію, де під керівництвом Кирлика е, стріляли хлопців, які повернулися з фронту. Все ми моніторимо. Але, Міша, питання до тебе, яким боком ти до волонтерів? Що ти зробив? І чого аж зараз ти відкрив свою ротяку? Я продивилася твою, Міша, сторіночку, окрім танців, плясок і виїзду за кордон, нічого толкового від тебе не було.
Е, може, зараз почав саме говорити і працювати, бо е, вибори якісь на носі плануються, а люди про них не знають. Так от, таких як Міша є багато, їх є по всій Україні, до хера і трошки, оцих папиних і маминих синочків, які прикрилися депутатським мандатом батька і своїм особистим, бо папа його відправив в депутати. І зараз Міша розказує про правильні речі і про те, як негарно віджимати волонтерський центр. Так от, Міша, іди повоюй, а тоді розповідай людям, що і як. Чи страшно в своїх стріляти. Далі буде. Гео Доста.
Іван Дрогобицький, який той жиє в Поляні, вулиця Духновича, тридцять вісім, де можете прийти і повісти: виходи, Ваня, ти нам щось там обіцяв, пой сюди. От чому я тут. І я не поклав тут фотографію Бойка чи Медведчука. Я їх, між прочим, уважав. Чому? Тому що ви їх погано знаєте. То люди слова і діла. А то, що там комусь тепер невигодно, тому що не знають, що казати, їх Європа вже поняла. Але наші каскадьори не можуть ніяк поняти. Фотографію Бойка чи Медведчука. Я їх, між прочим, уважав. Чому? Тому що ви їх погано знаєте. То люди слова і діла.